Сонечко на небі засвітило ясно, підготувало для маляток казку. А казка математична та цікава. Про те, як у геометричних фігур була дуже важлива справа. Тож один, два, три в казкову країну лети. Жили були в країні геометрії різні фігури. Круг, квадрат, трикутник і прямокутник. Вони були добрими друзями і дуже любили разом грати. Одного разу вирішили вони побудувати будиночок. Першим прийшов квадрат. Він сказав: «Я стану основою будиночка, адже я маю рівні сторони, і мені все буде міцно стояти». Тут підійшов прямокутник і додав: «А я зроблю стіни, у мене довгі сторони, і будиночок буде високим та просторим». Потім прилетів круг. «А я буду вікном. Через мене можна буде дивитися на світ, бо я такий рівний і круглий». Останнім прибіг трикутник. А я, а я, а я стану дахом, адже я гострий і маю три сторони, які чудово накриють будинок від дощу. Отак усі фігури дружно працювали і побудували гарний будиночок. Вони зрозуміли, що кожен з них важливий і особливий. Кожна фігура зробила свій внесок, і без жодної з них будинок не був би таким міцним і красивим. Відтоді фігури жили разом у своєму затишному домі і завжди допомагали одна одній. І всі в країні геометрії знали, що навіть різні на вигляд фігури можуть стати чудовими друзями та зробити щось прекрасне разом. Дітки, а скажіть но, про які геометричні фігури була у нас казка? Круг, трикутник, квадрат та прямокутник. Чудово! А скажіть мені, яка геометрична фігура має три кути? Так, трикутник. Давайте порахуємо кути. Один, два, три. А яка геометрична фігура має чотири кути? Так, і квадрат, і прямокутник. А що за геометрична фігура взагалі не має кутів? Круг. От. За таку гарно виконану роботу дай п'ять. І бувай на сьогодні!